Добрий день, мої маленькі друзі! Я пропоную вам послухати історію про хлопчика Сергійка та пухнастих друзів. Жив був хлопчик Сергійко. Він дуже любив тварин, особливо собак і котів. В нього вдома жив маленький котик Пушок і веселий песик Барсик. Сергійко завжди дбав про них, годував смачним кормом, чистив мисочки і ніколи не забував наливати свіжу воду. Одного разу, гуляючи парком, Сергійко побачив кошеня, яке сиділо під кущем і тремтіло від холоду. "Ой, бідолашне, ти загубилося?" – запитав Сергійко. Він обережно взяв кошеня на руки і поніс додому. Нагодував його молочком, зігрів і вирішив знайти йому добрих господарів. Наступного дня хлопчик з мамою повісили оголошення, що знайдене кошеня, а поки шукав новий дім, він доглядав за ним. Пушок та Барсик відразу полюбили нового друга і радо гралися з ним. Через кілька днів до Сергійка прийшла дівчинка Оксанка, щоб забрати кошеня в свою сім'ю. Сергійко був дуже радий, що не залишив кошеня у біді, а допоміг знайти дім і турботу. Тепер малюк був у надійних руках. З того часу хлопчик завжди допомагав тваринам, бо він добре знає, що тваринок треба любити і доглядати за ними, годувати їх корисною їжею і завжди давати чисту воду. Не залишати тварин у біді. І Сергійко добре знає, що любов і доброта до тварин роблять світ кращим. Дітки, ви прослухали оповідання про хлопчика Сергійка та пухнастих друзів. Спробуйте відповісти на запитання. Як Сергійко піклувався про своїх друзів? Де хлопчик знайшов кошеня? Що Сергійко зробив, щоб допомогти кошеняті? Хто забрав маленького пухнастика? Як Сергійко допомагав тваринам? А про що знав Сергійко? Мої маленькі друзі, я знаю, що ви любите тварин, піклуєтесь про них, та не забувайте, що любов і доброта до тварин робить світ кращим.